У Косові живе чемпіон Європи із гирьового спорту. Більше 40 років 67-річний спортсмен Микола Рабинюк йшов до цієї перемоги і в результаті її здобув. Цьогоріч у нього подвійний ювілей – 50 років, як він у спорті, і 30, як став на ниву вчительської діяльності.
Люблять свого наставника з фізвиховання Миколу Рабинюка учні Косівської школи номер 1. Їхній вчитель – неодноразовий переможець районних та обласних змагань з різних видів спорту, чемпіон України з легкої атлетики, з лижних перегонів і чемпіон Європи з гирьового спорту.
Найкращий в Косівському районі, більше таких нема. Чемпіон світу, Європи.
Світу, Європи. Це найкращий вчитель в нашій школі. Ми ним пишаємося все як треба. Чемпіон виховав чемпіонів.
Минулого року у Керчі косівчанин Микола Рабинюк у ривку правою та лівою рукою 16-кілограмовою гирею за 10 хвилин вирвав 190 разів і показав найкращий результат на чемпіонаті України, Європи та світу з гирьового спорту серед ветеранів. Цього року планував спробувати свої сили вдруге, та в зв'язку з політичною ситуацією в Крим так і не поїхав.
Мені був виклик з Києва, що за збірну України мав поїхати у Керч, а через події, через те, що він вже не наш, так сталося, мені шкода. І я не поїхав. Але я думаю, що я ще у формі, я ще нормальний. Якщо все буде у нашій державі, все успокоїться, то десь друге місце буде.
Пан Микола зізнається, щоб досягнути такого вагомого результату у гирьовому спорті потрібно бути витривалим, тож щодня долає крос мінімум в 3 кілометри.
Успіх від чого залежить? Там ясно, що там біцепси, там трицепси, там м'язи ніг, але у більшості випадків виграє той, хто витривалий. А щоб бути витривалим, треба бігати крос. Я, наприклад, кожного дня кілометрів 3 – це мінімум.
Спортсмен і далі продовжує тренуватись, готується до лижних січневих перегонів у Буковелі, маючи за плечима звання старшого вчителя, майстра спорту, чемпіона Європи, багато медалей та грамот, у свої 67 зупинятися на досягнутому не планує. Мирослава Доленчук, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.